Віддають в приватні руки. Для державного спиртзаводу у Зірному, що поблизу Березного, шукають нового власника. На торги виставляють діюче підприємство із приміщеннями, обладнанням та працівниками. Ексклюзивно для нашого телеканалу показують основні потужності заводу. В апаратному приміщенні розташовані п'ять колон, що сягають четвертого поверху. У кожній відбувається своя частина процесу.
В кінцевому результаті виходить спирт із АК колони.
Микола Драганчук додає, усе діюче, буде команда, запустять. Розповідає, у сиву давнину все налаштовувалося вручну. Зараз керувати процесом, що відбувається у колонах, можна за допомогою лише комп'ютера. Але людина з вулиці робити це не зможе. Потрібно знати весь принцип роботи.
Це апаратне приміщення, яке керується перегонкою води, щоб виробляти спирт. Це в нас воно шафа, так <laughs> сказати, по грубо мозги, які через комп'ютер керуються, ну, апаратним. Це все сюди зводяться проводки, можна сказати, і керується апаратом це все.
Є на заводі лабораторія, де перевіряють спирт на якість. Вона зараз на замку, як і переважна більшість усіх кабінетів та приміщень на заводі. З нового року тут виробництво не ведуть, хоч і все для створення спирту є. Люди сидять без роботи.
Люди в відпустки за свій рахунок, тобі ж, да. От. Залишились на заводі тільки ті, хто необхідно для підтримання, скажімо, стану заводу.
Попри те, що завод можна у будь-який момент запустити і він працюватиме, все потребує оновлення, розповідає директор, показуючи нам котельню. Місцями вже є тріщини на кожному із трьох котлів, яким по двадцять п'ять років.
Котли, звісно, що вигорають, как би, і мають свій срок. От. Вони вже свій срок відходили. Тобі ж на сьогоднішній день треба їх реконструювати, а краще взагалі поставити щось таке нове, більш, може, потужне, більш економічне.
На заводі рахується близько ста сорока працівників. Усі вони місцеві, які тут працюють уже з діда-прадіда. Згідно умов аукціону, їх півроку новий власник не має права звільняти. Зірненський спиртзавод виставили на аукціон. Стартова ціна трохи більше вісімнадцяти мільйонів гривень, але варто пам'ятати, що борг цього заводу складає близько дев'яноста мільйонів, і ці гроші теж треба буде виплатити. У фонді держмайна кажуть, що галузь специфічна, відтак на велику конкуренцію не сподіваються, але кажуть, що за Зірненський спиртзавод таки будуть боротися. Аукціон відбудеться дванадцятого червня. Переможець, окрім боргів, отримає завод із усім обладнанням. У фонді держмайна кажуть, що дійсно усе застаріле, але працювати на ньому можна.
Лот включає в себе більше п'ятдесяти об'єктів нерухомого майна. Територія, на якій воно, це майно розташовано, біля п'ятнадцяти гектарів. Власник, який зайде Е, Як переможець аукціону на цей об'єкт, я думаю, що може відновити виробництво там за тиждень, за два вже можна почати працювати.
На заводі розповідають, борг у майже дев'яносто мільйонів почав формуватися з дві тисячі третього року. Додають, останні роки були не найкращими. До кінця дві тисячі двадцять третього року допрацювали на морально-вольових. Далі, аби боротися, не стало ані сил, ані коштів.
Тут, тут залежить все не тільки від, від нас. Да? Наша робота, блін, зробити спирт, продати спирт. Ну, ще є дозвільні системи, ще там багато до чого треба, скажімо так, на що звернути увагу майбутньому покупцю. Тому що, ну, <laughs> ми любимо наш завод, але багато хто його не любить.
Обмежень перед майбутнім власником немає жодних. За бажанням він може змінити профіль заводу і виготовляти тут щось інше, а не спирт. Втім, і ті, хто продає, і ті, хто тут десятиліттями працює, сподіваються, що понадстолітня історія з виготовлення спирту у Зірному цьогоріч не припиниться. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ай ті ві Media Group.